3 квітня у міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти відкрилась персональна виставка графічних робіт вихованки арт-студії «Кімната» Валерії Лутченко. Дівчина відвідує студію менше року, але вже має неабиякий творчий доробок. А починалося все з простих малюнків.
Малювала спочатку такі зовсім дитячі малюночки, але потім я вирішила, що хочу пов'язати з цим своє життя, і пішла в арт-студію «Кімната», і там вже почала більш серйозно займатися і створювати ось такі картини.
Для стилю графіки притаманна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого та чорного. Щоб відобразити правильно, потрібно мати креативну думку та велике терпіння, що й характерне для юної художниці. В основному Валерія зображує абстракцію.
Там якісь фігури або ще щось, але кожен в цьому може побачити щось своє. Або також це може бути картина з якимись конкретними речами, які вже можна зрозуміти.
Для того, щоб на білому полотні з'явився унікальний малюнок, майстриня використовує звичайні олівці, інколи ручки, лайнери та маркери. Кожна робота для Валерії особлива. Інколи для втілення ідеї на папері час художниця витрачає по-різному.
Деякі роботи виконуються буквально за пару годин, а на деякі йде навіть декілька днів.
На сьогодні дівчина займається малюванням кожну вільну хвилину і від цього ніколи не втомлюється, а от майбутнє хоче пов'язати з дизайном.
У майбутньому я планую вступити у вищий навчальний заклад і вивчати саме щось у сфері дизайну.
У свої 16 Валерія вже презентувала персональну пам'ятку. До привітань долучилися директорка бібліотеки Людмила Зубко, керівниця арт-студії Наталія Пономаренко та викладачі дівчини. Графіку Валерії викладає Оксана Коваленко. Говорить, своєю ученицею пишається.
Мені подобається в неї те, що ми з нею майже на одній хвилі. Вона приходить в студію саме-саме перша і виходить саме-саме остання. Я кажу, вже Лєра, вже, ну пойди попий чаю. Ні, вона сидить і працює, працює, працює. В неї вже є робота. Я так скажу так, нам потрібно зробити те. Вона вже ввечері приходить, вона мені вже скидає вже готові роботи і каже, в мене вже ідеї, все, я знаю, що тобі не сподобається. Вона мені показує на місце, де вона мені може не сподобатися. Я кажу, блін, Лєра, ну точно, треба справити. Я знаю, як справити. Вона вже говорить, вже як потрібно його справити. Тобто вона вже такий самодостатній, вже, я би сказала, вже художник, вже. Вона вже розуміє свої помилки, вона вже знає, що, як потрібно зробити в тому всьому.
Підтримали юну художницю і однокласники. Візит друзів для самої дівчини став приємним сюрпризом.
Дуже пишаємося, тому що бачили її початкові роботи і як завітали сюди, це неймовірно.
Персональна виставка Валерії Лутченко буде розміщена у Прилуцькій міській центральній бібліотеці ще протягом місяця. Оцінити роботи юної художниці може кожен бажаючий.